Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 10 разів за добу росіяни намагалися атакувати позиції наших військ на Запорізькому напрямку в районі Роботиного. Наступ зупинили бійці 128-ї гірсько-штурмової бригади разом з іншими підрозділами Сил оборони. Що там з укріпленнями? За словами голови ЗОВА, уряд виділив рекордну суму коштів для будівництва фортифікацій у Запорізькій області. Технікою для роботи поділились інші регіони. Вся інша інформація замовчується задля безпеки. Медична реорганізація у Запоріжжі. Першу лікарню хочуть об'єднати із сьомою, лікарню номер 3 із четвертою. А до міської лікарні екстреної та швидкої допомоги, яка більш відома як п'ята, хочуть приєднати пологовий будинок номер 3 та лікарню номер 10. Посадовці кажуть, це зекономить бюджетні кошти. Об'єднання медичних закладів депутати мають розглянути на сесії 28 лютого. Більше 180 тисяч людей евакуювались залізницею із Запоріжжя за 2 роки повномасштабної війни. Минулої п'ятниці безкоштовним потягом до Хмельницького та Львова виїхала 61 людина. Мешканці районів, постраждалих від бойових дій, можуть виїхати на захід України щодня. Для цього потрібно попередньо зареєструватися через гарячу лінію Запорізької ОВА. Корм для тварин привезли запорізькі рятувальники у Гуляйполе. Їжу для чотирилапих передав гуманістичний рух UA Animals. Люди, які не виїхали з прифронтового міста, опікуються сотнями котів та собак, більшість з яких стали безхатьками. Попри тривоги, вдруге з початку повномасштабної війни у Запоріжжі пройшов тур чемпіонату України з гандболу серед чоловіків. Запорізький «Мотор» здолав усіх трьох суперників. Команда традиційно очолює турнірну таблицю, обганяючи друге місце на 12 очок. День українського герба відзначають сьогодні. До свята на острові Хортиця встановили малий герб, який виготовили з довоєнної партії сталі виробництва заводу «Азовсталь». Цей метал називають символом боротьби та незламності, а тризуб – символом сили та незалежності. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.